Зараз 6 ранку, я вже давно не сплю. Точніше, я цілу ніч не спав. У мене завжди були проблеми зі сном, і мій психотерапевт виписав мені ліки для сну. І там є така побічна дія від них. Це те, що в мене починається синдром неспокійних ніг. Тобто я вип'ю таблетку і за півгодини мені капець. Я не можу просто лежати, в мене ноги завжди мають рухатися, це дуже дискомфортно, тому не п'ю я вже ці пігулки від сьогодні. На антидепресантах я вже десь 2 роки, і останнім часом я почав себе дуже круто почувати, тому сьогодні тема відео така: 5 порад від мого психолога. Я не знаю, яку музику ставити на фон, тому я буду грати протягом всього відео вам на калимбі. Що ж, погнали! Друзі, я не вмію налаштовувати камеру, тому я зараз тут сідаю. Якщо я буду розмитий, вибачайте. Перша порада – це, мабуть, моя найулюбленіша. Завжди плануйте свій час. У вас день має бути розписаний посекундно, повірте, це вам дуже-дуже допоможе. Особливо, якщо ви сприйнятливі до тривоги, це вам точно потрібно. Я завжди тривожився через те, що, блін, я нічого не встигаю, я нічого не розумію, а так у мене все ось так по порядку, структуровано, все розписано, і я знаю, що за чим іде, і немає ніяких форс-мажорів і так далі. Це найкраща порада мого психолога, і бонусом у вас підвищується продуктивність. Наступна порада звучить так: завжди доглядайте за собою. Повірте, як ви будете виглядати в цьому житті, так ви будете й жити це життя і досягати своїх цілей. Вам завжди потрібно виглядати з іголочки. Ви будете впевнені, а люди полюблять вас за охайність. А взагалі, коли ти гарно виглядаєш, гарно одягнутий, <clears throat> ти себе почуваєш вообще на всі 100, і тобі легше працювати, і тебе навіть продуктивність підвищується. Уявіть. Там було безліч доріжок, і чому він вирішив піти саме цією? Не знаю. Також крута порада, яка мені дуже допомогла, це навчися виявляти маніпуляцію. От у вас буває таке, що ви от гуляєте з людиною і ніби все окей, і потім ви приходите додому, ну ніяк, якісь такі втомлені, хоча ніби все окей було, і ви не розумієте, в чому проблема. Насправді ви гуляли з людиною, яка, можливо, вами проманіпулювала, або вона Токсична і витягла, висосала з вас всю енергію. Виявити маніпуляцію дуже легко, і ваше тіло швидше реагує, ніж сам мозок. І коли ви відчуваєте під час розмови якесь таке напруження в животі, так, і ви можете зрозуміти, що це маніпуляція, тому що мозок не завжди встигає все проаналізувати і зрозуміти, так, тут ти щось не то сказав. Угу. Я сам часто маніпулюю людьми, але це я усвідомлюю і я над цим працюю. І це вже половина вирішення проблеми. Взагалі маніпуляція – це круто, тому що це спосіб отримати те, що тобі потрібно, або почути те, що ти хочеш почути. Але це така, знаєте, називають чорна психологія. Боже, як сонце сліпить. З цього пункту ми плавно перейдемо до наступного, і він звучить так: фільтруй своє навколишнє середовище. Всіх людей, які обговорюють, маніпулюють, токсичать або не поважають твої власні кордони, потрібно відсіювати і просто слати нахер. Повірте, це до добра не приведе, тому що вони будуть у вас висмоктувати енергію, як я вже говорив, і взагалі ви не будете продуктивні. Реально, по факту, ви будете завжди з поганим настроєм, ви не будете розуміти, чому ви не можете прокинутися зранку, чому у вас завжди поганий настрій. А бачите, проблема в цьому. А ви будете шукати проблему в тому, що вам не вистачає там вітаміну Д або вітаміну В12, розумієте? А насправді ваш поганий настрій через поганих людей. Так буває. Тому для вас на сьогодні завдання: позбувайтеся всіх поганих людей, негайно. Можете розпочати, наприклад, з відписки в Інстаграмі. До речі, про відписки. Я дуже не люблю людей, від яких я відписався, а при зустрічі вони мені витикають цим і кажуть, якого хера ти відписався, тварь? Ну, відписався і відписався, чо бубніть-то? Насправді, підписка в будь-яких соціальних мережах – це для мене не показник дружби і взагалі це кончено на таке обіжатися, чесно. Я підписаний в Інстаграмі на 20 людей, тому що я обмежую себе від інформаційного шуму і мені так комфортно. А якщо ви обіжаєтесь на те, що я від вас відписався, то ви не такі, ви вот такі. Так, який у нас там далі пункт? Не бійтеся просити про допомогу. Це моя подруга Андріана і труси нашого друга тата. Чого? Покажу вам ближче.
You've been gone for so long.
Ще такий колажик маю, це моя подруга Настя, а це мої одногрупниці Даша, Марта і Рената. Вікуся, Дмитрик і я. Господи, я вже чую, що мені сонце напікає в голову. Утікаю до хати. Hello, між моїм останнім кадром і теперішньою локацією пройшло 2 дні. <laughs> Я на 2 дні впав в апатію, в мене взагалі не було настрою нічого знімати. От, а ще сьогодні ми святкували наше з Назаром новосілля. Хто не знав, я переїхав. Переїхав я з Левандівки у крутий ЖК в Авалон на Чорновола. Це біля Ашану, це дуже крута локація. Не хотів я знімати окреме відео про цей переїзд, тому що Блін, щось не моє, не моя тема. Я собі запарю зеленого чаю, ось таку кружку, яку нам подарувала Бьолка і Настя. І будемо з вами сидіти і говорити. Так, теза в нас яка там була? Не бійся просити про допомогу. Щоб відео було довше, давайте ми з вами цю тему розгорнемо детальніше. Дуже багато людей бояться просити про допомогу, будь то в них немає грошей, чи їм потрібно десь переночувати, чи їм потрібно допомогти з переїздом. І це все в мене було. І я реально боявся просити про допомогу, тому що я розумів, що, блін, я можу людині спричиняти дискомфорт, так, і потім мені буде погано від цього. Але потрібно розуміти, що у вас є друзі, і друзі для того, щоб вони вас підтримували в скрутні часи, так скажемо, погані, як то кажуть, друг пізнається в біді. Тому варто реально не боятися і просити допомогу у друзів, тому що для мене це дуже важливо, і я дуже вдячний кожному, і Данилу, який мені дозволив в нього переночувати декілька разів і залишити в нього речі, і Дмитру, Дмитрику, моєму фотографу, режисеру, найкращій людині в цьому світі, теж залишив в нього дуже багато речей, поки я шукав квартиру і ночував декілька разів. Насті я дуже вдячний, Бьолці я дуже вдячний, що вона забирала мої посилки під час цього всього. Насті я вдячний, бо в неї досі мої речі стоять. І це все дуже важливо, ось так це все вкупку зліпити, і я зрозумів, що, блін, це реально класні люди, які тобі завжди допоможуть. Взамін я готовий також допомагати людям, нехай в мене залишаються ночувати мільярд разів, нехай в мене залишають речей, скільки їм треба, я це все знайду місце, де це впихнути, і все буде круто. Також не боятися просити допомоги або поради під час апатії, так, наприклад, як у мене, або коли у вас поганий настрій, або коли ви, не знаю, хтось, не дай Бог, у вас помер, або ви розійшлися з коханням всього свого життя. Вам потрібно, щоб ви знайшли активного слухача. Наприклад, це може бути будь-який друг, і просто, щоб ви могли комусь виговоритися. Але тут важливо, вам потрібно сказати цій людині: дивись, я тобі буду розповідати, але ти, будь ласка, не давай своїх порад, якщо вам не потрібна порада, так? Просто помовчи. І коли ви виговоритеся, коли ви знайдете цю активну слухачку або слухача, то це вам дуже допоможе. І це класно мати таких друзів, але бажано нейтральних, не таких, що зв'язані ці проблеми саме з цією людиною. Так, я начебто все розповів на цю тему, і тепер я хочу перейти трішки до своєї проблеми. Значить, проблема в мене така. Протягом року у мене сильні головні болі. Я не розумію, що це. А в мене тиск, ну, чуть-чуть підвищений. Я не розумію, начебто, ну, для мене це трішки зависокий тиск, не пам'ятаю який. От, також я п'ю спазмалгон, випив сьогодні, випив ібупрофен.
І мене досі болить голова. Я не розумію, в чому це може бути проблема. Спочатку я думав, що це перевтома. Ну, я звільнився там з роботи в Галасі, я працював, до речі, там дуже треба було мозочком моїм маленьким думати. І я думав, що це через це в мене боліла голова. Ніфіга. Потім мама каже: Денис, іди зроби УЗД цих артерій і вен шийного відділу хребта. Коротше, я це зробив, нічого, нема ніякого защемлення, все окей. Думаю, ну піздець. Тиск, ну нормальний тиск. І в мене, ну, поки що є тільки один варіант, що це може бути. Це пухлина в головному мозку. Ну, це мене дуже лякає, насправді. Тому що якби це щось було інше, то реально нурофен, ібупрофен, спазмалгон, анальгін, це все би мені допомагало. А воно ніфіга не допомагає. І це мене ще більше ось так накручує, розумієте? Тому я реально боюся. Я дуже сподіваюся, що це не якась пухлина. Мені потрібно зробити МРТ, власне, і я думаю, все буде ок. Ще це може бути через поганий сон. Та, я останнім часом дуже погано сплю. Ну, але це капець, народ, ну як, голова болить, болить. Ну, можливо, хтось з таким стикався, що це може бути? Помогіть. Все, друзі, ось таке відео у мене вийшло, це вже третє. Сподіваюся, вам сподобався такий формат, тому що я боюся говорити на камеру, і я не вмію так, знаєте, зв'язувати слова, я не начитаний. У мене словниковий запас такий маленький, і мені важко говорити без перестанку, але я стараюся для вас, тому, будь ласка, підтримуйте мене своєю підпискою, лайком і коментарем. Дякую вам за перегляд. Також не забудьте підписатися на мої соціальні мережі. Вони всюди різні. Telegram, YouTube, TikTok, Instagram. Це все різні формати, і це дуже круто. Посилання під відео. Бажаю вам гарних днів без головного болю. До зустрічі! Тьфу, тьфу на тебе, блядь. Райська насолода.